Іноді сила – це не про те, щоб бути твердим, мов камінь. Справжня сила – це коли ти не ламаєш себе, а дозволяєш собі видихнути, відчути своє тіло, відчути власне серце і дати йому право знову стати живим. Сьогодні ти повертаєш собі ту силу, яку роздав людям, клопотам, болю, страхам, силу, яка завжди була твоєю, силу, яка ніколи тебе не покидала. Ти просто тимчасово загубив дорогу до неї. Сядь зручно, закрий очі, починаємо. Зроби довгий вдих і повільний видих. Вдих, щоб впустити нове. Видих, щоб відпустити те, що більше не служить тобі. З кожним видихом твоє тіло розслабляється, наче скидає стару, непотрібну напругу. Уяви, що всередині тебе є простір, м'який, темний, теплий, як нічне небо. Це твій внутрішній світ, місце, де немає вимог, немає оцінок, немає тиску. Тут ти можеш бути собою повністю, щиро, справжньо. Вдих Видих. Ти входиш глибше. Тепер уяви перед собою вогник. Маленький, але стабільний. Це вогонь твоєї сили. Він ніколи не зникав, просто став тихішим. Підійди до нього. Подивись, як він пульсує у ритмі твого серця. І зараз ти бачиш, як з різних напрямків до цього вогню починають повертатися маленькі світлячки. Кожен з них частинка твоєї сили, яку ти колись віддавав людям, які не оцінили, ситуаціям, які забрали занадто багато, болю, який ти довго носив у собі, страху, який скував твої крила, очікуванням іншим. Світло повертається додому, до тебе. Твоє тіло теплішає, твоя енергія піднімається, ти знову стаєш цілим.
Тепер поклади долоню на груди, відчуй, як тепло від руки переходить у серце. Скажи всередині себе: я повертаю собі свою силу. Я готовий жити по-новому. Я дозволяю собі бути сильним. І в цей момент вогонь усередині тебе розгорається сильніше. Він охоплює тебе м'яким світлом, ніжним, теплим, захисним. Це не агресивна сила, це мудра сила, справжня, вона твоя. Зроби вдих і повільний видих. Почни відчувати руки, ноги, тіло. Світло в тобі не зникає. Воно тепер завжди поруч. Коли будеш готовий, повільно відкрий очі.
Ти повернув собі те, що було твоїм завжди. І сьогодні ти вже інший, сильніший, ціліший, мудріший.